Шкільна традиція складалася роками, як лютий місяць двері відчиня. У школі зустріч з випускниками. Чекає кожен з нетерпінням цього дня. Чекає школа, альма-матер ваша, чека директор і педколектив. Щороку школа, мов гостинна чаша, шкільне причастя для випускників. Сьогодні зустріч відбудеться в онлайні, і клятий ворог день цей не вкраде. Моменти зустрічі у школі незвичайні, а кожен ювіляр ще й очної діжде. Немов потоки з гір біжать літа, і нам не наздогнати їх ніколи, а в снах зринає юність золота у стінах найріднішої нам школи.
Може, в житті хтось принаду підкине у чарівничих звабливих очах, тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал. Ні, не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе обпече, тільки родина у прикру годину схилить надію тобі на плече. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Морі спокуси і хвилі великі, та не забудь у захопленні ти.
Вітаю кожного з випускників нашої школи. За більше ніж піввікову історію наш заклад змінював свою назву. Середня школа № 4, загальноосвітня школа № 4, навчально-виховний комплекс, колегіум «Лідер», опорний заклад «Лідер», без зміни адреси проживання та своїх традицій, однією з яких є зустріч випускників. Адже за цей період з гнізда у вирій самостійного дорослого життя школа здійснила 50 випусків своїх вихованців. Здається, ніби вчора кожен з вас стояв біля нових витоків мрій і надії. А вже сьогодні у кожного свій причал, своя сім'я, своя справа. Я, як і мої колеги, а ваші наставники, гордимося досягненнями кожного з вас і кожної з вас, наші випускники. Як і в мирні роки, так і сьогодні, у нелегкий для кожного час. Випробувань на стійкість і незламність, патріотизм і героїзм, на відданість ідеалам і своїй батьківщині.
Висловлюю вдячність випускникам, хто на своєму місці, на передових позиціях чи в тилу виконує покладені на нього обов'язки, наближаючи нашу спільну перемогу. Бажаю всім здоров'я, щоб ви і ваші рідні були живі і разом. І вірю, що ми обов'язково зустрінемося, як і в мирні роки, ніби й не розлучалися. Згадаємо минулі події, як навчалися і закохувалися, як бешкетували і сміялися, як сумували і сумуємо, втрачаючи своїх однокласників, як вшановували і вшановуємо пам'ять загиблих героїв, як раділи нашим творчим досягненням та спортивним перемогам. Бажаю, щоб ми ніколи не розлучалися, а рідна школа завжди відчинятиме свої двері вихованцям, своїм випускникам, вашим дітям і внукам, і, впевнена, правнукам. Тож до зустрічі, дорогі наші випускники, у незламному мирному Гуляйполі. За адресою вулиця Цвітна, 5, у стінах рідної школи.
Доброго дня, вчителі, учні, батьки середньої школи номер 4 міста Гуляйполе. У важкий час я звертаюсь до вас. Так сталося в моєму житті, що доля дала мені можливість бути разом з вами недовгих 3 роки. Але цього часу вистачило для того, щоб ми ще раз зрозуміли, що школа – це в першу чергу доброта, людяність, взаємодопомога. Наша школа одна з найбільших в районі, має славні традиції, відомих випускників. Нехай це звучить пафосно, але вчителям не байдужі ваші долі. Ми радіємо вашим здобуткам, переймаємося вашими невдачами. І тому, оформляючи діловий документ, формуючи кошторис сімейного бюджету, розмовляючи іноземною мовою, сідаючи за швейну машинку або за кермо автомобіля, заряджаючи рожок автомата перед боєм, пам'ятайте, хто вас цьому навчав. По-різному складаються ваші долі в умовах триваючої війни. Одні, спасаючи своїх дітей, виїхали за кордон, другі мешкають в Україні, дехто залишився навіть в Гуляйполі. Але головне, наші хлопці-герої боронять суверенітет і незалежність нашої країни. Дякуючи сучасним технологіям, ми можемо проводити нашу зустріч. Я вас вітаю із файного міста Тернопіль, де зустрів наших випускників Колю Логвіненка, Наташу Войцеховську. Особливі слова випускникам-хлопцям, їх матерям, батькам, дружинам, дітям, сили вам пережити випробування війни і повернутися живими з перемогою в свої сім'ї. До зустрічі в США номер 4 на вечорі випускників у мирному відбудованому Гуляйполі.
Нас до школи кличе осінь, сяє сонцем світлий клас. Зачекались на порозі вчителі давно на нас. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають. Кличе дзвоник нас до школи, і сміється небо край, і радіє все довкола, школа рідна, зустрічай. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають.
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий.
Шлях до мрій збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. В твоїй голові стільки різних думок, але лише одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить до своєї мети. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала, ти я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою.
Рідна моя школа. Колись давно, в прекрасний мирний час, ти зустрічала всіх нас, своїх учнів, спочатку як сором'язливих першокласників, потім як зухвалих тінейджерів і нарешті як мрійливих випускників.
Тим, хто вирішив повернутися до тебе в якості молодих педагогів, ти привітно відкрила свої двері, збагатила безцінним досвідом, сприяла вчительській майстерності. Я вдячна за все і всім, кого тут зустріла. Своїм мудрим вчителям, своїм дружним однокласникам, прекрасним колегам, неймовірним учням і рідненьким моїм випускникам 2004, 2012 та 2020 років. Рідна школа варта того, щоб про неї говорити поетичними рядками. У неї минуле щасливе. Відлунням із років шкільних є перші дзвінки галасливі, романтика всіх випускних. На дошці записані теми, в журналах оцінок рядки, доведені всі теореми. І вчаться вірші залюбки. Тут справжньої дружби проміння, кохання найпершого цвіт, і тут не одне покоління здіймалось в крилатий політ. Її сьогодення жахливе. Зруйнований дах і спортзал, і творчість дитячу красиву пошкодив ворожий метал. Та все ж щире серденько б'ється, вона дистанційно живе, і вчитись онлайн нам вдається, і знов відкривати нове. Заходять в класрум учні знову з Німеччини, з Польщі, з Литви, вчать формули, правила мови, за рідний свій край молитви. Яке в неї буде майбутнє, сьогодні не скаже ніхто. Та в мирному завтра присутня вона має бути на всі сто. Бо там, де закриється школа, життя зупиняється вмить. А місто-герой Гуляйполе потрібно будь-що відновить.
Я працюю вчителем і заступником директора в комунальному закладі "Опорний заклад загальної середньої освіти "Лідер". Це наша школа. В цій школі я виросла. Це моя рідна школа. Я закінчила цю школу. Після завершення навчання в інституті прийшла сюди працювати. І вже працюю більше 30 років. Це велика частинка мого життя. В цій школі навчався мій син. Мені дуже хочеться, щоб також в цій школі навчалась моя внучка. Найкращі роки пов'язані саме з цими стінами, з нашою школою. Тут знайшов своїх вірних друзів, перше кохання, свого чоловіка, Вірних колег, мудрих наставників. Я сподіваюся, що всі ми після війни обов'язково повернемося в наше рідне Гуляйполе і обов'язково зустрінемося у нашій рідній школі. Як завжди, на початку лютого відбувається вечір зустрічі випускників. Я думаю, що наш навчальний заклад є найкращим. І скільки б років не пройшло, всі випускники пам'ятають про рідну школу. Отже, до зустрічі!
Доброго дня! Хочу передати привіт всім випускникам і ученикам 4-ї школи міста Гуляйполе. От, всіх учителів не буду перечисляти, дуже їх багато. От, тільки двом учителям хочу передати особливий привіт. Це Юрію Тимофійовичу Брацило та Сергію Ніколаєвичу Сиреньок. Брацило за начальну воєнну підготовку і Сергій Ніколаєвич за фізичну підготовку.
Слава Україні!
Да. Що ще? Школу обов'язково відбудуємо. І буде зустріч всіх випускників обов'язково в новій школі. Ну, за це я і тут. За це ми і воюємо. І щоб менше випускників і молодіжі воювало. Слава Україні!
Я навчалася в четвертій школі, вона є найкраща, а також там є найкращі вчителі, які дають нам знання. Мої доньки також навчалися в даній школі. На даний момент мені дуже хочеться зустрітися зі своїми однокласниками.
Початок лютого в Україні – це традиційно зустрічі випускників. На жаль, ці 2 роки ми не маємо такої можливості бути в рідному місті, зустрічатися зі своїми однокласниками, з вчителями, бути на території школи, на подвір'ї школи. Але я хотів би сказати, і цим відео хотів би підтримати якраз саме в першу чергу вчителів, тому що для більшості з них школа – це була більше, ніж просто робота. Ці люди вкладали в школу і свій вільний час, свою душу, свою працю, свої ідеї. І для багатьох це дійсно більше, ніж просто робота. І професія вчителя – це більше, ніж просто робота, це покликання. Тому саме їм би я адресував в ці часи, в важкі часи війни, якраз найбільшу підтримку від всієї спільноти загальноосвітньої школи номер 4, чи то колегіума «Лідер».
Я хотів би сказати, що вони не самі і що ця спільнота випускників нашої школи, вона є і вона готова прийти на допомогу в майбутньому процесах відбудови як міста, так і, власне, школи. І я дуже сподіваюся, що найближчим часом ми все-таки зможемо організувати і зустрітися на території школи і організувати велику зустріч випускників, гуляйпільців з різних країн, з різних куточків нашої країни, із-за кордону. І хочу бачити на цій зустрічі усміхнених учнів, усміхнених випускників, вчителів, аби коридори школи знову наповнилися дитячим сміхом, наповнилися дітьми і щасливими викладачами. Тому всіх обіймаю, хочу всіх дуже побачити в рідному Гуляйполі, в мирному, спокійному рідному Гуляйполі. Дякую всім за вашу працю.
Школа. Скільки в цьому слові зібрано спогадів. Тут пам'ять про успіхи і невдачі, про першу любов і міцну дружбу. Саме в її стінах кожен з нас пройшов шлях становлення себе як особистості з малюка до юнака. Це місце, куди завжди хочеться повертатися, не дивлячись на те, що життя розкидало всіх нас по різних куточках землі. Але найтепліше сонечко зігріває тільки вдома. Ніколи не забуду адресу свого дитинства. Час летить, мов літак, в серці кожного із нас живе юнак. Хоч гроза за вікном, ми назавжди школу рідна всі разом.
Потім наріжемо. Так. У 2009 році я закінчив школу, наш Гуляйпільський колегіум «Лідер». В цьому році вже 15-річчя нашого випуску. І в цьому році якось не так, як завжди, хочеться зустрітися зі своїми однокласниками, побачити кожного, поговорити з кожним, зустрітися в нашій школі рідній, в нашому рідному фізкабінеті, з нашим рідним найкращим класним керівником.
У мене про школу залишились дуже гарні теплі спогади. Я досі пам'ятаю кожен коридор, кожну класну кімнату, кожного вчителя, багатьох учнів нашої школи. В школі в нашій, в колегіумі, чи як раніше було в четвертій школі, сталося наше перше кохання, яке згодом трансформувалося в сім'ю.
Тепер, коли ми живемо за 1200 кілометрів від дому, особливо гостро відчувається потреба в знайомих обличчях, в рідних людях, в загальних спогадах. І в цьому році наш син Святослав пішов в перший клас за 1200 кілометрів від рідного дому. І якось дуже би хотілося показати йому нашу школу, де ми йшли в перший клас, де ми один одного зустріли, де ми класно проводили час з друзями, з однокласниками, святкували перші наші свята, переживали перші емоції.
Тому з нагоди свята, з нагоди зустрічі випускників ми хочемо привітати всіх наших земляків, махновців з святом, побажати головне перемоги, мирного неба, здоров'я всім родинам, благополуччя, кохання, миру і здійснення мрій. Все буде Україна!
Все буде Україна!
Всім привіт! Мене звати Юля, я закінчила колегіум «Лідер» ще в 2011 році. Ось, багато є чого згадати, але, як кажуть, не можна це все розповідати батькам та нашим вчителям. Ось. Але є за що сказати дякую, оскільки нам давали класні знання, коли ти приїжджаєш в велике місто-мільйонник, ти себе комфортно відчуваєш, ти себе відчуваєш на рівні з іншими освіченими людьми, оскільки ти гарно готувався і до ЗНО, і до всіх контрольних. Боже, я пам'ятаю ці часи, як ми там вивчали ту історію, фізику. Боже, Валентина Олексіївна, я пам'ятаю до сих пір всі закони Ньютона, розумієте? Я пам'ятаю, боже, в мене зараз професія трішки навіть з хімією пов'язана, я все це пам'ятаю, я це використовую в житті. <laughs> Ось. Пам'ятаю, до речі, як на уроках хімії мені вчителька давала окремий варіант, тому що, ну, так виходило, що я могла допомагати однокласникам, і мені приходилось писати свій варіант, і ще кожному <laughs> по окремості, тому це мені ускладнювало життя, але куди ж ти без наших однокласників? Ось. І ще хочу сказати, що, на жаль, так склалися обставини, що Не всі мої однокласники, зараз я їх можу зустрітися і поспілкуватися, тому потрібно в школі цінувати той час, який ти проводиш з людьми. Ти 11 років з ними поруч, з кимось навіть сидиш за партою. Да? І цінуйте своїх однокласників, вчителів, загалом школу, ці часи, котрі ви проводите там. І кайфуйте від життя, якби зараз складно не було, воно в нас одне. Дякуйте за все. Я вам всім дякую.
Мої спогади зі школи? Ну, пам'ятаю, як ми на уроках фізкультури дуже любили пригати через козла. Так-то ми з собою не носили форму і отримували двійки. А коли ми дізнавалися, що будемо пригати через козла, то весь наш клас стояв в перших рядах і всі були з формою. Також дуже мені запам'яталися наші шкільні поїздки, особливо поїздка в 19-му році до Львову. Вона ще до сих пір тут в сердечку. І ще прям такі спогади-спогади, це, напевно, не знаю, таке не можна, мабуть, розказувати, як ми заховали зошити з контрольних робіт, щоб не писати контрольну. Ну і, звісно, за це ми получили.
Мій дідусь навчався школи. І бабусь, і дядя, і мама. Теперь Братик уже учить. Іду у перший клас. Наша школа йде на клас. Видал шупел, видал клас.
Школа – це незмінна частинка життя кожної людини. Це дитинство і юність, перше кохання, перемоги й поразки, це вчителі, батьки, учні і всі ми були випускниками. Кожний із випускників нашого закладу знайшов своє місце в житті, і ми пишаємося кожним. Роки летять, але наша школа номер 4 по вулиці Цвітна, 5 завжди пам'ятає наших випускників. Знайте, що у рідній школі ви завжди бажані гості. Цією онлайн-зустріччю ми хотіли охопити своєю турботою й пам'яттю всіх вчителів і випускників. Дякуємо вам за те, що ви завжди з нами. І вибачайте, якщо щось не так вийшло в нашій зустрічі, але знайте, ми завжди раді вам. Нашим найкращим з повагою ваші вчителі.
Випускники різних поколінь, об'єднаймося. Все буде Україна, не сумніваймося. До нових зустрічей! Завжди чекаємо на вас у стінах рідної школи.